Вітаю, доброго вечора, друзі, доброго вечора. Бажаю мирного вечора, мирного, мирної ночі. На превеликий жаль, сьогодні це найцінніші побажання. І дякую вам за допомогу в зборі коштів на автівку для польського добровольчого корпусу, який захищає Польщу в Україні і Україну. І балансує таким чином карму між українськими і польськими народами. А ми, донати, даючи донати на купівлю автівки і дронів для польського добровольчого корпусу, теж допомагаємо збалансувати нашу сумісну карму. Отже, дуже дякую, друзі, це духовна робота, духовна складова. Це найменше, що ми можемо цим відважним хлопцям, таким самим відважним, як наші воїни З С У, хлопці і дівчата, допомогти отримати необхідний транспорт для ефективних бойових дій. Дякую, дякую, дякую кожному. Дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами зі своїми близькими на своїх е, соціальних мереж, в своїх соціальних мережах, в групах соціальних. Дякую, дякую, дякую. Дякую за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютюб український. Ютюб зараз відкрився британський. Будь ласка, знайдіть британський Ютюб. Посилання є під цим відео і під кожним відео. І підпишіться на нього. Там теж вподобайки, коментарі, звісно, необхідні і необхідна підтримка, ділитися, підписуватися. І, звісно, дякую вам за спонсорську допомогу нашому каналу. Під кожним відео ви можете знайти посилання і пригостити нашу творчу групу кавою. Дякую вам за це теж. І, звісно, за спонсорську допомогу і підтримку нашого каналу.
Змушений давати таку рекламну паузу щоразу, для того, бо, на превеликий жаль, без неї, без нагадувань, ви забуваєте про те, що можна пройти марафони по здоров'ю, по парі, по фінансам і підтримати себе, і змінити обставини свого життя, почавши навчатися в нашій академії, Академії майстра Овена Стефана, яка е, існує досить давно і історію свою налічує з часів Лемурії. Отже, дивіться, одна постать, але по-різному ми до неї звертаємось. Божа Мати, Мати, що народила Бога, і Діва Марія. Але ж це одна особа. В чому різниця? В чому відрізняється суть цих енергій? Діва Марія – це недоторканність, чистота, велич, сила і міць чистоти, потужність світла, добра, потужність радості, потужність правди і справедливості, недоторканність, недоторканність чистоти. Ось що таке Діва Марія. Призиваючи її, ми призиваємо в своє життя саме ці енергії, саме її призиваємо ми. Отже, Мати Божа – це та, що привела сюди спасіння, дарувала нам дар дарувати життя, принесла своє дитя в жертву за спокуту нас, наших вчинків, як приклад жертовності, як сила жертовності, яка привела сюди Спасителя, яка є покровом своїй дитині і нам, її дітям, яка передала нам своє дитя во спасіння. Ось суть Божої Матері, берегині берегині материнства, дитинства, людства, людяності. І ми інколи забуваємо, що людяність можна проявляти на кожному кроці, на честь Божої Матері, в свою честь, поважаючи себе, зважаючи на подвиг Діви Марії, Божої Матері, на її, на подвиг її дитини. В кожному слові, в кожному, в кожній думці, в кожній емоції, зберігаючи себе, свою честь, свою любов. Адже ми народжені в любові, адже ми тою любов'ю являємось. І Діва Марія, і Божа Мати – це суть є одно. І, але ми, призиваючи по-різному, користуємось різними властивостями одної величної постаті, яка знаходиться серед нас, людей, з самого початку створення нашого світу, являючи собою першу вознесенну, вознесенну жінку на людство, яка вирішила лишитись на планетарному плані, перебуваючи на небі, інколи втілюючись, стати саме Божою Матір'ю і принести таким чином спасіння людству через своє дитя, через свою жертовність, через свою любов, через свою віру і довіру своїм покровам. Отже, Божа Мати і Діва Марія – це одна постать, з, і, але можна відокремити завдяки цим іменам різні властивості одного цілого, що є любов. Любов першотворця всього сутнього, яка проливається на нас через серце Божої Матері, Матушки Марії, Діви Марії, яка завжди стоїть поруч з нами, тримаючи в своїх долоньках наші серця, оберігаючи нас, оберігаючи наших дітей. І саме в цей час ми звертаємось з молитвою до Божої Матері. Богородиця Діво, радуйся. Отже, радуємось і ми. Обіймаю вас всім серцем. Мирного вечора, мирної ночі.